Віра в себе укріплює ваш дух. Віра повинна бути міцною і непорушною. Як Отець вірить в вас, так і ви маєте вірити в нього. Він не десь там на небі, чи під землею, чи десь в глибинах космосу, він всюди, в кожній частиночці цього Всесвіту і навіть всередині вас, в вашому серці, в вашій душі. Його маленька іскра присутня у всьому живому, хай навіть це живе про це не здогадується, але вона є в ньому. Так і людина живе своє життя, так і не здогадуючись, що вона має всередині цілий всесвіт з Богом. Всередині вас є його світло, його любов і він сам. Не треба шукати його де-інде, він завжди поруч. Він захований в тому місці, де мало хто його шукає. Всі звикли шукати зовні, забуваючи й не допускаючи того, що він може бути всередині. Але дехто з вас все ж про це додумується і знаходить в собі його іскру, розуміючи, що являється його творінням, його дитиною, його частиною, і починається розвиток людини, усвідомлення її істинного походження, дослідження себе істинного, дослідження Бога всередині себе. Це цікавий, багатогранний та безкінечний процес розвитку та дослідження, якому немає кінця та краю. Осягнути все під силу тільки Богу. Іншим же, хто до цього усвідомлення ще не дійшов, весь навколишній світ говорить і буде говорити і спрямовувати, заглянути все ж всередину і побачити його там. Не вдасться чинити спротив. Для чого йти проти себе? Всі обставини навкруги змушують вас дивитися всередину, а не назовні. Наберіться ж духу, відкиньте свої страхи і зробіть цей крок назустріч собі істинному, назустріч Творцю. Зрозумійте суть вашого тут знаходження. Усвідомте ілюзорність всього, що вас оточує. Немає нічого більш справжнього за те, що знаходиться всередині вас. Істина всередині кожного. Вона має голос і відчуття, вона говорить та відчуває вашим серцем. Почуйте його голос чи імпульс, і ви почуєте та відчуєте істину. Любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові. Простір Абсолют.